Вітаю вас, дітки! Яка чудова пора року зима, як сніжок красиво вкриває землю, дерева, кущі, усе навколо таке біле, чисте, святкове. Сніжинки, сніжинки, сніжинки розсипала всюди зима. Погляньте, до нас теж завітали сніжинки. Такі красиві, білі, подобаються вам вони? Так, дуже гарні. А ви знаєте, що може статися зі сніжинкою, якщо її занести в кімнату? Так, вона розтане. А чому? Тому що в кімнаті тепло. А де ще може розтанути сніжинка? На наших долоньках і на щічках. Послухайте, дітки, оповідання Василя Сухомлинського «Де береться краплинка».
Бігла Оленка по льоду. Падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка така красива, блискуча, ніби казковий майстер вирізьбив її зі сріблястої платівочки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплинкою води.
Дітки, так що сталося зі сніжинкою? Так, вона стала краплинкою води. А чому так сталося? Бо вона розтанула. А чому сніжинка розтанула? Так, Оленка наблизилася до неї і дихнула теплим подихом. Ось сніжинка і розтанула. А ви запам'ятали, яка була сніжинка? Так, пухнаста, красива, блискуча. Молодці, дітки!